Привіт. Сьогодні цікава в мене пробіжка. Я бігу, а Віка їде. І Жека також буде на велі. Думаю, сьогодні можна збігати щось довгеньке. Кілометрів 20 спробуємо.
Зараз Віка впаде.
І ось тут сталося найнеприємніше, що могло статися. Камера вирішила, що мій голос – це вітер, і повністю його приглушила. Частенько я можу казати якусь нецікаву маячню, але ось тут я придумав дещо цікаве. Я кажу, що нарешті ми вже зареєструвалися на трейл, який буде проходити під Сумами на дистанцію 14 кілометрів, а Євген буде бігти 21 кілометр. Але це ще не саме цікаве. Саме цікаве те, що я починаю назрівати всерйоз на марафон. Хотілося б його пробігти, може вже пора, але я ще вагаюсь. І тут я придумав ось таку фішку. Якщо це відео набере 100 пальців догори, то я його реально побігу. Ось така ідея. Тому ви знаєте, що робити. П'ятачок є. Йде добре. Так що, мабуть, сьогодні буде точно двадцяточка. А ще, як каже мій наставник, що треба зав'язувати бігати по 6 хвилин мені. Треба вже бігати по 5. Так що буду трохи до цього темпу підкрадатися.
Доганяй. Які там ми слабаки.
Ображенбург вітає! А ще в мої тренування входить біг з камерою. Зробив обнову, щоб ви могли більше дивитись цих пригод. Так що я мушу бігати завжди у долоні з цією штукою. Забігаємо у місцеве сільпо.
Ну, слушай, тут плюс-минус.
Біжимо далі. І я бачу дружочка. Собацюга. Пес, пес, будеш майонез?
Ой, за нами бежит. Под колеса, дурачок.
Цей кіт просто диво. 10 кілометрів є. Середній темп 5:24. Скоро будемо розвертатись. Тестую звук на вітер. 15 кілометрів є. Середній темп 5:19. Другу половину бігу трохи швидше. Вже трохи заїбався. Жаркувато. Але йде чудово сьогодні. На сьогодні все. Збігав на півмарафончик. Тож ставте палець догори та ставте собі нові цілі. Доброго ранку. Вибіжав сьогодні побігати перед роботою і буду багато тестувати звук, бо мені дуже не сподобалась ця корекція вітру. Ще я згадав, що спочатку розглядав біг тільки влітку. Зимою щось мені не дуже хотілося бігати. Там вже сніг під ногами. Але вийшло, що я дуже чудово спрогресував, саме тому, що бігав взимку.
Мурчело, ти куди зібрався? Полює на горобців. Так от, іще я нагадаю, тому що минулого разу не вдалося нормально записати звернення. Якщо це відео набере 100 пальців догори, то я точно побігу марафон. Тому ви знаєте, що робити. Будемо знімати підготовку, розпаковку. Ну, ви зрозуміли. І знову така ж сама фігня зі звуком. Із 10 промов під час вітру у двох відео майже не чутно мій голос. І знову на самому цікавому. На даний момент я вже знайшов два рішення цієї проблеми, але обидва вони мені не подобаються. Одразу вибачаю за такий формат, сподіваюсь, я знайду рішення цієї проблеми. Тут я розповідаю про те, що Євген спонтанно зареєструвався на триатлон. Дистанція Олімпійка. Нагадаю, що це треба проплити 1,5 кілометри, проїхати на велосипеді 40 і пробігти 10 кілометрів. Дуже круто, чи не так? Звісно, я теж хотів би прийняти участь у такому заході, або хоча б поїхати та зняти про це кіно, а не бігати тут з коровами.
Что есть? Красный.
Не знав.
Там есть. Есть тоже качал.
Добігаю вже додому. Наостанок скажу, що розділяю настрій нашої країни щодо цієї катастрофи, яка сталася вчора. Орки будуть палати у пеклі. Привіт.